Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання. У нас ніч з 16 на 17 травня. У нас відбувся день вишиванки, вишитої сорочки. Я вас всіх вітаю. Це те, що посилює українську ідентичність і, звичайно, в умовах, коли Росія веде війну проти України, це додатковий аргумент на користь того, щоб показати свою унікальність для всього світу. І скільки вишиванок, скільки ви могли бачити сьогодні скрізь, маю на увазі в четвер, це те, чим ми можемо гордитися, це те, що робить українську історію зрозумілою і осяжною кожному. В мене теж вишиванка. Це подарунок військовослужбовця з 23-ї бригади, якому ми теж неодноразово допомагали в наших стрімах. Подарунок Андрія Сіренка. Це бренд «Своє», з яким він співпрацює. От такий зробили подарунок. І Укрпошта до Дня вишитої сорочки теж зробила марки. От в мене вже є харківська, два види: харківська і кримсько-татарська вишиванка. От так вони виглядають. Це харківська, а це кримсько-татарська, наклад 800 тисяч кожної. Тому зможете придбати, якщо ви колекціонуєте. Ну, маленький ліричний відступ для того, щоб трошечки розважити вас. Так, спілкуємося на ті теми, які вас, звичайно, цікавлять. Була тільки що зведення від Генерального штабу про поточну ситуацію. Ситуація на Харківщині, я б сказав так, вона застабілізувалася, вона не є зараз в піку своєму. Відбулося 10 бойових зіткнень на Харківському напрямку. Ну, щоб ви розуміли, на Покровському відбулося 35 бойових зіткнень, тобто в 3,5 рази більше. Отже, на Харківському напрямку 10 бойових зіткнень, відбито 8 атак в населених пунктах Липці, Стариця і Вовчанськ. Також ворог продовжує спроби прорвати оборону на напрямку Шебекіна-Вовчанськ. Але ситуація в Вовчанську контрольована. Втрати ворога склали 160 окупантів, а також 21 одиниця озброєння і військової техніки. Всі кажуть про те, що ситуація заспокоїться певним чином, і Звичайно, це привід кожному з нас, з вас замислитися в тому, яку істерію буквально 2-3 дні тому піднімали всі, розказуючи, що Харківщину втрачено, місто Харків за крок до окупації, фортифікацій немає і так далі. Я переконаний, можливо, дехто це робив зі свідомого бажання просто допомогти, хоча яка допомога від паніки, я не знаю. Але точно тут працювало російське ІПСО, яке намагалося посіяти зневіру, паніку і зробити українське суспільство заручником цих спецоперацій. Ситуація контрольована, там був президент в Харкові, він зустрічався з особовим складом 92-ї бригади імені кошового атамана гетьмана, імені кошового атамана Івана Сірка. Тепер ця бригада не окремо механізована, а окремо штурмова, і вона тримає теж смугу на Харківщині. Тому, будь ласка, не просто не панікуйте, але замислитесь над тим, як це в умовах війни працює на стабільність українського суспільства, на його спроможність реагувати адекватно на виклики. Далі, Куп'янський напрямок, 6 атак відбито, але, як повідомляє Генштаб, в окремих районах українські війська проводять заходи з покращення тактичного положення. Це може мати за собою певні наслідки, про які потім повідомить Генштаб в частині переміщення. Лиманський напрямок 8, Сіверський напрямок 4, Краматорський 13 спроб прорвати оборону, на напрямку Бахмут, Кліщіївка, Опитне, Андріївка. І от Покровський напрямок 35 атак, щоб ви розуміли. На окремих ділянках, тобто 35 – це сумарно стільки ж на всіх інших напрямках. На окремих ділянках в ході боїв внаслідок інтенсивного вогневого впливу і штурмових дій противника сили оборони здійснили перегрупування. Бойові дії в районі населеного пункту Новоолександрівка. Якщо перед вами є карта, ви дуже чітко зрозумієте, що повністю збувається мій прогноз, який не стільки мій, скільки наслідок мого інтенсивного спілкування з військовими. Для того поясню на пальцях. Переконаний, вся активність на Харківському напрямку зараз це слугує меті розмазати фронт, розконцентрувати його і перекинути з Донеччини певні підрозділи на Харківщину, на Сумщину. Ключовою метою Путіна залишається Покровськ. Відповідно, Новоолександрівка – це за крок до траси Мирноград-Костянтинівка або Покровськ-Костянтинівка. Це одна траса Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. Тому стільки бойових зіткнень в Покровському напрямку. В 35, тобто на Харківщині 10, на Покровському 35.
Якщо вони, захопивши Очеретине, наступне це Архангельське і Новоолександрівка. Це, в принципі, в одній смузі вони знаходяться, ці населені пункти. Тому я переконаний, що саме на Покровськ далі буде фокус, тому що Покровськ розташований прямо на кордоні з Дніпропетровською областю. І вихід на кордон Дніпропетровської області для Путіна це не тільки перерізає всю логістику оборони, не тільки робить величезний анклав навколо Курахового, такий полуанклав, але також ускладнює логістику з Костянтинівкою, з Часов Яром, з Дружківкою, тому що тоді залишається тільки шляхом через Харків це все робити. До чого все я це веду? До того, що Харків – це відволікаючий за великим рахунком маневр. Було згадано в зведеннях Генштабу саме намагання пройти до Новоолександрівки. Новоолександрівка – це пряма дорога для того, щоб контролювати вогнем трасу Покровськ-Мирноград, Костянтинівка. Те, про що я казав. Зробити цю трасу непроїзною для логістики, для евакуації, для зброї, для особового складу. А потім обходити вже і йти на Покровськ. І окупація Покровська – величезне місто, живе місто, але це буде для Путіна мати символічний дуже характер. По-перше, вихід на новий кордон між Донецькою і Дніпропетровською областями. Там ніколи не було окупації. По-друге, це ускладнює логістику з Павлоградом, де теж безліч стратегічних об'єктів. Ну і, в принципі, це осяжна, набагато більш осяжна, ніж на Харківщині. Тому що там війна ведеться вже 10 років. Але, повторюсь, величезна територія, тобто в такий спосіб напрямок зрозумілий, а от інтенсивність буде, я думаю, в нього дуже там складна. І там теж є лінії оборони, я їх теж бачив особисто, коли їздив в 47-му бригаду. Друзі, будьте, будь ласка, активними. Традиційно на стрімі в нас є збір. Цей збір у нас для підрозділу «Гострі картузи», які займаються обороною Харківщини. Я вас дуже прошу скидати, хлопцям потрібен Mavic. Mavic 3 – це універсальна одиниця, яка дозволяє і розвідку проводити, і коригувати вогонь, і здійснювати скиди. І Мавіки зараз, вони як розходні матеріали, дуже швидко їх садять, збивають, знищують. Тому Mavic потрібен для того, щоб краще стримати ворога на харківському напрямку для спецпідрозділу «Гострі картузи», які нас регулярно радують свіжими відео і своєю активністю. Угу.
Ну, от так воно виглядає. Вони намагаються збити зі стрілецької зброї дрон. У мене це рашисти стріляють по ньому, бачите, з автомата, з пістолета, але все одно дрон долітає і вражає ціль. FPV-дрон. Ну, але відео знято з Mavic це, і Mavic коригує роботу FPV-дрону. Тому, будь ласка, не будьте байдужими до цього заклику. Ну, а ми обговоримо підсумки дня, підсумки 16 травня. Генерал Крістофер Каволі переконаний, що наступ Росії на Харківщину не буде успішним. Він є верховним головнокомандувачем Об'єднаними Збройними силами НАТО в Європі. Крістофер Каволі заявив, що наступ Росії в Харківській області не буде успішним, адже російські військові не мають достатніх навиків та здібностей, щоб скористатися будь-яким проривом. Його запитали на прес-конференції в Брюсселі за підсумками зустрічі військового кабінету НАТО, чи має Росія під Харковом достатню кількість військ для організації стратегічного наступу. Що відповів генерал НАТО? Ні, у росіян немає достатньої кількості військ для того, щоб досягнути стратегічного прориву. Ми в це не віримо. Більш того, у них нема навиків і здатностей, щоб це зробити, щоб продовжити велику операцію, щоб скористатися будь-яким локальним проривом для досягнення стратегічної переваги. За словами генерала, російські війська мають можливість для здійснення певних локальних наступів, і вони здійснюють такі наступи, що призводять до локальних втрат. Я перебуваю в тісному контакті з нашими українськими колегами і переконаний, що вони контролюють ситуацію, сказав Каволі. Попри те, що Росія веде наступальні операції в Харківській області, генерал не певен, що це є повномасштабним літнім наступом Москви. Ми не бачимо, що десь формується велика кількість резервів, сказав генерал. Тому це, звичайно, не привід заспокоюватися і не привід припиняти допомогу Збройним силам, але це точно привід припинити паніку. Плани Путіна не мінялися. Вони одні і 10 років тому вони були такими. Це знищення української державності. Президент був на Харківщині в 92-й бригаді і брав з собою журналіста ABC News. Це, до речі, дуже хороша традиція президента – брати якусь американську знімальну групу, щоб показувати фронт, щоб журналісти його супроводжували, щоб брали в нього інтерв'ю під час поїздки, щоб вони на власні очі це бачили, але водночас скористатися нагодою і інтерв'ю з президентом записати.
Журналіст ABC запитав Зеленського: те, що зараз відбувається на Харківщині, це провина США? На що Зеленский відповів: це провина всього світу. Вони дали можливість Путіну окупувати частину України, але тепер світ може нам допомогти. Правильно, що не звинувачувати, звичайно, Америку, тому що це наш головний стратегічний союзник, хоча, будемо відверті, в критичний момент вони могли бути і швидшими, і глобальнішими з допомогою. <clears throat> Зеленский додав, що для захисту Харківщини потрібно дві системи «Петріот». За словами Зеленського, через наступ росіян на Харківщину сотні людей загинули або були поранені. Багато з них були військовими з того регіону, тому для Зеленського було важливо підтримати їх, приїхавши до Харкова. Зеленский відвідав в Харківському госпіталі воїнів, які дістали поранень під час наступу окупантів на Харківщину. Звичайно ж, була і ставка у Зеленського теж в Харкові за участі головкома Сирського, командувачів Хортиці і Харкова, Юрія Содоля і Михайла Драпатого. Обговорили потреби кожного підрозділу на Харківщині в районі Вовчанська і Липців. Ситуація на Харківщині загалом контрольована. Українські воїни завдають окупанту відчутних втрат, але напрямок залишається вкрай складним. Ну і за підсумками ставки було рішення про посилення цих підрозділів. Також був Буданов і Малюк на ставці в Харкові. Ну і, звичайно, що мене вражає, ви знаєте, зараз іде активна, скажімо, робота нашого ворога по енергетичній інфраструктурі, вони намагаються її знищити, і потужності не вистачає, Україна змушена відключати живлення електроенергією, цілі регіони, вводяться графіки споживання електроенергії. І в цей час на провідних порошенківських медіа, каналах йдуть звинувачення на адресу Зеленського, як завжди, в тому, що він намагається начебто здати Україну. Тобто не ворог винуватий в тому, що немає електроенергії, а Зеленський в цьому винуватий. Є такий телеграм-канал «Пуч», який є одним із сигнальних каналів порохоботів. Я вам поясню, що таке сигнальний канал. Це коли на певному анонімному каналі з'являється теза, яку вся мережа порохоботів має використати в своїй комунікації протягом дня. Це не треба розсилати якісь інструкції, якісь темники, якісь циркуляри. Просто в певному медіа всі знають, що там з'являються тези. Ці публічні тези, вони анонімні, але всі знають, що треба їх використовувати для того, щоб атакувати владу. І це один з таких сигнальних каналів, де з'явилися тези, що, виявляється, Зеленський винуватий в відключенні електроенергії. Що там написано? Таких жорстких віялових вимкнень світла не було навіть в першу зиму широкомасштабної війни, коли непідготовлену країну підстелив ворогу Зе-режим. Тобто Зеленський, за версією парахаботів, не врятував Україну, а підстелив ворогу. Так вони це формулюють. А це зараз в травні, коли світлий день великий, опалювальні прилади не вмикають, як і кондиціонери у спекоту. Проте на захоплених територіях півдня світло Україна подає окупантам без відключень. Ціна української електрики в гетто 81 копійка, а у нас 2,64. І піднімуть тарифи нам ще. Тобто за наш рахунок українці З субсидує Z. Так вони пишуть. Це енерготерор Зе режиму. Уявляєте, які тези? Вважають це технологією Зеленського плюс Z російське. Разом зі зняттям Залужного, обвалом фронту, здачею земель в 4 областях. Тобто парахаботи стверджують, що Зеленський свідомо здає землі, не деокупував половину захопленого в перші тижні, а, виявляється, здає. Зеленський і Єрмак мислять, як їхні московські куратори, намагаються схилити націю до капітулянства, під капітулянську так звану формулу миру разом з китайськими братушками. Проте у них нічого не вийде. Українці скоріш такий режим порвуть на шмаття, ніж схилять голову перед московським агресором. От щоб ви розуміли, який порядок денний в парахаботів на сьогодні. Накидати на Зеленського за те, що, виявляється, він винуватий у відсутності електроенергії. Це настільки огидно, що дуже, знаєте, хочеться лаятися, доводиться себе стримувати. Але поїхали далі. Друзі, подивіться, будь ласка, під цим відео посилання на збори і задонатьте. Сьогоднішній збір для підрозділу «Гострі картузи», які боронять Харківщину. Це підрозділ БПЛА, дуже ефективний, і вони дуже результативно знищують все живе з боку Росії, яке рухається на нашу землю. В описі відео і тут в чаті є посилання на Монобанку. Запитання. Эдуард Джандаров. Доброй ночи. Пора Пете сказать, что он действительно великий лидер нации, и перепроводить его в дурдом. Едуард Джандаров. Ну, скажімо так, це ваша думка, не моя, але хід ваших думок мені подобається.
Марина Белоусова. Эдуард, полностью вас поддерживаю. Если кондитера в тюрьму нельзя, потому что Запад возрождает, то на дурдом точно согласятся. Пусть там представляется. <laughs> Бачите, як креативно. Гарна сучасна вишиванка. Да, це бренд своє, можете знайти його в інстаграмі. Дякую Василій Соломін і Олена Марапулець за відгук. Наразі по Харкову шахеди. Тетяна Ермолюк. На жаль, це так. Це, от, ви знаєте, я дивлюсь новини, я просто вражений. Вони кожної ночі, кожної ночі роблять ці напади. Олексій Тупікін. Сергій, сьогодні слухав НВ з Шевченком. Підкажіть, що з його в розповіді правда? Можливо, дасте НВ коментар, дуже чекаємо. Олексій Тупікін. Перше, я не знаю, хто такий Шевченко, якого Шевченка ви маєте на увазі, прізвище дуже поширене. По-друге, НВ не слухав. По-третє, завжди готовий дати коментар, але вони свідомо не включають в ефір людей, які коментують від імені влади. Я про це вже неодноразово з ними сперечався, чув якісь дуже дивні відповіді, але по факту, якщо ви подивитесь їхні ефіри, від імені влади в них немає спікерів, вони будуть краще переповідати дурниці з посиланням на анонімів, ніж дадуть трибуну представнику влади, який скаже, що це дурниці. Тому що в такий спосіб, я так розумію, формується їхня інформаційна політика. Тетяна Ярмолюк. Там стіна Яценюка за 4 мільярди побудована при Пороху. Ну, на жаль, жодної стіни побудовано не було, а Яценюк якось дуже дивно вийшов сухим з води з цієї історії. А Натан. Нелегітимний президент в лапках – це також російське ІПСО, а порошенківці щиро їм цьому допомагали. А Натан, ну ви праві, це ІПСО, правильно. Віталій Юрійович, президент готується до затяжної війни. Є можливість обходитись без допомоги Америки та Європи. Віталій Юрійович, президент готується до всього, що може статися, але, звичайно, результативність цієї війни в залежності від допомоги теж може бути різною. Ханна Жук. Добрий вечір, Сергію. Як вам гроші переслати з-за кордону? Вислати гроші. Я не хочу, щоб потім сказали, скільки я вислала. Я дуже хочу допомогти, не знаю, як вислати валюту. Ганна Жук. Переводьте на Pay Pal. В тих зборах, які під цим відео, є Pay Pal. Будь ласка, переводьте туди.
Тетяна Ярмолюк. На каналах Порошенка розрив за Харківщину. Таке відчуття, що Янукович повернувся. Ну, нічого дивного, адже Порошенко це і є такий собі міні-Янукович, вони з однієї партії. Порошенка не буде згадувати, але там ми пам'ятаємо, що він був засновником партії регіонів, що в нього взагалі політична кар'єра почалась в 97-му році, з того, що він був в партії Медведчука, соціал-демократів. Він йшов одночасно по виборчому округу на Вінниччині тоді в 97-му і по партії Медведчука, але тоді можна було паралельно балотуватися. І Порошенко виграв округ на Вінниччині, правда, з перевагою всього з 10 чи 15 голосів. Уявляєте, не тисячі, а голосів. Скоріше за все, фальсифікував. А потім він став членом політбюро партії Медведчука разом з Медведчуком, але потім вирішив, що Ющенко має кращі перспективи, ніж Медведчук, і почав вже підкатувати до Ющенка. Почав підкатувати, створив партію «Солідарність», але потім йому вказали підтримати не Ющенка, а партію регіонів. Він віддав партію «Солідарність» партію регіонів. Став одним з співзасновників. Але все одно вирішив піти з Ющенком і тоді купив іншу партію, перейменував її в Нову Солідарність і теж прийшов до Ющенка як акціонер на правах солідарності. Тому те, що він поводиться як Янукович, нічого дивного немає. В.А. Боюсь вставать в туалет. Вдруг там Туалещенко уже с красной ленточкой и ножницами сидит, поджидает. В.А. Дуже правильно і слушно ви все пишете. В туалет не ходіть, терпіть, не втрачайте смікалки, тому що я можу вас чекати в найбільш небезпечному місці з ножницями і випадково щось чихнути. Тому будьте, будь ласка, завжди на стрьомі. Ну, а якщо вже казати без цього бреда, то тут нова порохоботська методичка, виявляється, я поганий, тому що я повідомив про те, що на центральному вокзалі в Києві відкрили оновлений великий безкоштовний туалет за допомогою коштів ЮНІСЕФ. Тобто це погано виявляється. Ну, це не була новина офіційна, це не було на сайті, на телеграмі. Це просто я повідомив своїх глядачів, читачів, тому що я в Укрзалізниці працюю, я про це знаю. Але порохоботи з цього роздули цілий кейс, щоб мене атакувати. Ну тоді можемо закрити туалет, тоді не будете атакувати. Це жарти, але, звичайно, ЮНІСЕФ має певні бюджети на соціальні проекти в Україні. І деякі з них він реалізовує. Наприклад, це центр дитячого дозвілля на вокзалах. Вони є в Києві, в Одесі, в Харкові, в Дніпрі, в Львові. Так само вони вклали великі кошти в Ремонти вбиралень на вокзалі, які завжди були дуже проблемними. Зараз це повністю нові туалети, причому абсолютно безкоштовні. Нам що, треба було відмовитися від цієї допомоги? Напевне, ні. Треба було не повідомляти про те, що вони закінчили ремонт і туалети доступні. Абсолютно нова якість сервісу. Напевне, треба ж було повідомити. Але повідомив просто я в своєму інстаграмі. Але порохоботи вже тиждень ходять і нудять, нудять, нудять. Ну, це не люди, це просто якісь тупі створіння. Що сказати ще? Так, запитання. Томаш Берец. Лещ, тебе будемо судити після війни, якщо ти не втечеш. Якщо втечеш, то без слідства. Ну, логічно, якщо втечу, то слідства не буде, да? Але я не збираюся нікуди тікати, і судити мені б цікаво лише за що. В чому полягає моє порушення закону для того, щоб мене судити. Томаш Берец. Лещенко дорівнює Арестович. Ну, перепрошую, але мені до Арестовича ще рости і рости. Анна Пижова. Не упоминайте нам Порошенко, он уже всей стране надоел. Ну, ви знаєте, не упоминати я не можу, тому що він реально впливає на певне сприйняття людьми владою. Він собі нічого не заробляє з цього в сенсі політичного рейтингу, але він псує репутацію влади таким чином, підриваючи її під час війни. Дуже часто, всупереч історичній правді, логіці, просто брешучи. Так. У Порошенка рейтинг 3,7%. Мілий троль пише, ну, в нього вище, і він, звичайно, розуміє, що він суттєво падає, але він падає не тому, що Зеленський забирає, тому що Притула забирає. Тобто Це робиться <clears throat> в який спосіб? Є спільний виборець, вони за нього змагаються. Це виборець Порошенка і Притула, він однаковий. Тому Порошенко намагається атакувати владу, щоб виглядати в очах виборця краще, ніж Притула. Тому його головний ворог – це Притула. Повірте мені, Зеленский його взагалі в цьому сенсі не обходить. <clears throat> Іван Стефурак. Шило обіграв залізницю на трансформаторах. Я не чув ні слова про цю корупцію. Стефурак. Відкрийте вуха, очі і подивіться, ми про це говорили мінімум в 5 ефірах. Якщо ж вас цікавить зараз окремо поговорити, повідомляю, що наглядова рада не схвалювала і не розглядала цю закупівлю трансформаторів, тому що вона була на суму менше 1 мільярда гривень. Тоді як закон України вимагає, щоб ми розглядали понад 1 мільярд. Так було на момент цих подій. Лілія Мартинова. Сергій, я вчора бачила, як Гончаренко вимагав у влади терміново ввести війська з Європи. Чому така істерика і поспіх? Лілія, ну, це політична заява. Звичайно, якби від нас залежало, ми б могли якісь рішення приймати, але це рішення від нас не залежить. Воно залежить від тих країн, які могли б це зробити. Тому вони до цього ще не готові, і це все зараз просто політичні заяви. Друзі, дякую вам за увагу. На цьому стрім завершено. Година пізня. Будь ласка, будьте щедрими, донатьте гострим картузам. Це спецпідрозділ БПЛА, який зараз вбиває ворогів на Харківщині. Їм потрібен Mavic. Це збір на Mavic для гострих картузів. Будьте, будь ласка, небайдужими. Подякуйте хлопцям і будьте активними, поставте лайк, підпишіться і будьте спокійними. Відпочивайте. Все, до побачення, добраніч. Всіх обіймаю. До скорої зустрічі.